Відчувати підтримку та єднання. До 363-ї річниці міста Франківськ відвідали низка делегацій з міст-побратимів. Особливий подарунок зробили партнери з Німеччини у співпраці з Польщею, а саме комфортний автобус для міжміських перевезень. Такі візити, наголошує міський голова Руслан Марцінків, дуже важливі у час війни.
Ми насправді давно почали співпрацювати, тому в Покровську наші хлопці будували фортифікаційні споруди, також захищають Гуляйполе, наша 102-га бригада, Куп'янську теж багато наших хлопців. Тому ми співпрацюємо, допомагаємо. Треба пам'ятати, я ж звертаюся до івано-франківців, що якщо впадуть ці міста-форпости, то фронт наближиться рівно на ту кілометраж, настільки впадуть ці міста.
Того ж дня Івано-Франківськ підписав меморандум про співпрацю з прифронтовими містами-форпостами – Покровськом Донецької області та селищем Покровське Дніпропетровської. Такі ж договори, але раніше уклали із Куп'янськом та Гуляйполем. Співпрацюють міста у межах національного проєкту «Пліч-опліч», згідно з яким вони взаємодіють у трьох напрямках – гуманітарна допомога, соціокультурні ініціативи, відновлення та відбудова.
Це не просто про допомогу, це не просто про підтримку, це про консолідацію Сходу і Заходу, різних громад, різного менталітету, різної кількості людей. IvanoFrankivsk, обласний центр, велике потужне місце, яке приймає велику кількість внутрішньо переміщених осіб, яке допомагає фронту, яке робить все можливе для наближення нашої перемоги. Куп'янськ, який страждає, який на лінії фронту 2,5 кілометра, але ми пліч-опліч. І це знають наші люди, і це найголовніше.
Начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк каже, дуже цінує таку співпрацю з Франківськом, особливо те, що місто стало прихистком для людей, яким через війну довелось покинути рідні домівки.
Також Покровськ був евакуаційним хабом свого часу. Ми більше 2 місяців приймали, через нас виїжджали, скажімо так, люди, які втратили житло, які біжали від війни в інші міста безпечної України. Також і Франківщина приймала наших людей. І сьогодні майже 1500 тільки покровчан живе вибачте, у Франківську. І тут і соціальна допомога, і психоемоціональна допомога.
Міський голова подякував гостям за підтримку та участь і запевнив, що місто робитиме все для того, щоб допомагати спільно наближати перемогу. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Дати шанс на реабілітацію тим, хто не зламався. У Івано-Франківську підписали меморандум про безкоштовне протезування ветеранів війни.
Дякую вам за кредит довіри. Будемо надіятися на майбутню співпрацю, всіляких гараздів.
Дякую за допомогу.
Дякую.
Слава Україні! Разом до перемоги!
Уклали співпрацю 50-й полк імені полковника Семена Височана Національної гвардії України, ветеранська організація «Спілка ветеранів штурмових дій» та протезно-ортопедичне підприємство «Мовадо». Така ініціатива, каже військовослужбовець Руслан Павлов, дуже важлива, адже протезування в Україні є безкоштовним. Однак не всі захисники знають, куди звертатися з такими питаннями.
Це дуже важлива складова реабілітації, Якби протезування за допомогою спеціалістів, за допомогою правильних якби протезів та правильного обладнання, яке є в компанії Movado.
За допомогою військовослужбовці можуть звертатися до спілки ветеранів штурмових дій, яка проконсультує їх та скерує до реабілітаційного центру.
Для ветеранів це кожен боєць може звернутися до нашої спілки, щоб йому надали якусь допомогу, бо самі розумієте, з цим зараз тяжко. Ми будемо допомагати абсолютно всім бійцям з протезуванням, там, з реабілітацією.
Підприємство допомагає ветеранам із 2014 року. За минулий рік вдалося протезувати понад 200 бійців. Кажуть, процес підбору виробу та реабілітації індивідуальний. Зазвичай до тестового протеза військовослужбовці звикають від 2 до 6 тижнів.
Ми виготовляємо тестовий протез, на якому пацієнт ходить стільки, скільки треба, щоб правильно сформувалась культя. В процесі, після ампутації і в процесі використання тестового протезу культя міняє об'єми, міняє форми і розміри. Після того, як пацієнт вже виходився, культя не настільки агресивно міняє свої форми і об'єми, ми виготовляємо основний куксоприймач. Тестовий протез можна коригувати стільки, скільки треба. Ми будемо робити стільки тестових протезів, стільки треба пацієнту.
Протез видається на 3 роки. Опісля ветерани знову можуть звертатися за допомогою. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Про етику комунікації з ветеранами та основні помилки, які допускають цивільні у спілкуванні з військовими. В університеті короля Данила відбулася зустріч з учасником бойових дій Максимом Веприком. У перший день повномасштабної війни він добровільно доєднався до лав захисників України. Журналіст телеканалу 402 у цивільному житті на фронті став командиром одного з мінометних розрахунків 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї ОГШБ «Едельвейс». У січні 2023-го Максим отримав тяжкі поранення. Йому ампутували дві ноги та ліву руку.
Люди от просто підходять до тебе на вулиці і от сують тобі гроші. Ну, просто там, дякую, візьміть, будь ласка. Я такий, ні-ні, дякую, ну, мені грошей не треба, але вони все одно. Є навіть такі випадки, коли тобі насильно засовують ті гроші. От, і це є дуже, дуже негативно, тому що, по-перше, це, ну, втручання в мій особистий простір.
Взаємодія з ветеранами нині є надважливою, каже Максим, і не потрібно боятися заговорити з учасником бойових дій. Втім, головне, щоб спілкування було правильним та не порушувало особистих кордонів. Цивільним треба навчитися бути підтримкою, проявляючи повагу та людяність. Саме це допоможе військовослужбовцям легше адаптуватися до нової реальності, в якій більшість не проживали схожого досвіду.
Дуже потрібно реактуалізувати саме цих людей назад в суспільстві, дати їм змогу повертатись на роботу, працювати, взаємодіяти з соціумом. А для цього потрібно знати, як з ними спілкуватися. Не можна сказати, що є якісь от конкретні теми, які от тригерять всіх. В кожної людини воно є особистісне.
Це навіть питання гумору. Тобто для когось там жарт один може бути абсолютно прийнятним, для когось неприйнятним.
Під час мотиваційної зустрічі зі студентами Максим ділився історіями з фронту та досвідом повернення до цивільного життя і не обмежував їх у питаннях. Усе задля того, аби стерти стереотипні побоювання і страхи.
Я стараюся все ж таки не тільки свій особистий досвід, а досвід хлопців, з якими я познайомився в реабілітаційному центрі, бо я там майже 1,5 роки провів. І щоб це було більш повне. Тобто я завжди говорю, це не аксіома, то, що я кажу, це не догма, це просто як якийсь орієнтир. Але воно може бути абсолютно по-різному, тому майте це на увазі.
Максим Веприк каже, ветеранів стає все більше, тож такі зустрічі допомагають краще їх зрозуміти і позбутися бар'єрів у спілкуванні. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402. Придбавши картину військового, подарувати йому можливість побачити місто, побувати на екскурсії чи на концерті. В обласній клінічній лікарні провели весняний благодійний аукціон, головними лотами на якому стали яскраві сакури, які напередодні створювали військовослужбовці. Анатолій Вяткін на реабілітації в ОКЛ уже 2 місяці. Внаслідок поранення під Покровськом йому ампутували ногу. Чоловік каже, як тільки потеплішало, часто виходять на територію закладу. Тож і вирішили на свіжому повітрі зайнятися творчістю.
Це я малював в виді тризуба, три дерева, що Україна переможе, так що все буде гаразд. Це, ну, морально трохи відволікло і потім і спалось гарно. Ну, терапія дуже гарна.
Аж 3 авторські картини представив на благодійному аукціоні Іван Бурздуха. Малював сакури, каже чоловік, вперше та навіть захопився ними. Військовослужбовець з Київщини. Через скид з ворожого дрона чоловік проходить лікування у Франківську. Наразі він на кріслі колісному і межі лікарні поки не покидав. Втім, каже, наявність транспорту дала більше можливостей.
Допустим, кудись треба поїхати, далеко добиратися, плюс ці бордюри, вся оця фігня, блін, ну, перешкоди тут конкретні. Як кажуть, ЄПП, єдина полоса препятствия. А такі транспорти по-любому треба, щоб кудись звозити, допустим, навіть в ту церквушку, чи в якийсь музей, чи на якийсь концерт просто відвести хлопців. А чим?
Придбати благодійні лоти на території лікарні зібрало чимало охочих. Переважна більшість – працівники медичного закладу. Одну із картин викупила спільно із колегами завідувачка гематологічного відділення ОКЛ Наталія Глушко. Жінка каже, сакура намальована руками військового, який пережив жахіття війни. Попри все, випромінює світло.
Що вражає, що це малював перший чоловік, а друге – людина, яка пройшла дуже тяжкі випробування, кров, смерті, страх і так далі. І скільки в душі він зберіг отих кольорів, отого щастя, отої весни. Це ми Купили для відділу, і в нас в відділі лікуються важкі хворі, і їм також часто потрібно, щоб подолати страх, якісь переживання, багато якогось сонця, надії.
Усі, хто долучився до цієї ініціативи, зробили свій внесок у придбання автомобіля з пневмопідйомником. Нині, кажуть, у лікарні він є вкрай необхідним, адже на реабілітації перебуває чимало військових, які внаслідок травм пересуваються виключно на кріслах колісних. Тож спеціалізоване авто допоможе транспортувати їх у кінотеатр, на різноманітні заходи та навіть риболовлю. А отримані приємні емоції значно прискорять одужання ветеранів.
Це така машина, у яку зможе військовий, який пересувається виключно на кріслі колісному, заїхати і в гідних умовах, відповідно, бути транспортованим до місця події чи за якоюсь потребою. Міні-машина «Мерседес» коштує орієнтовно 600 тисяч гривень. Якщо у нас буде більша сума, то ми зможемо придбати більшу машину. Автобус, який також може перевозити людей з інвалідністю, там також можна розміщувати крісла колісні і просто брати більшу кількість людей.
Аби придбати авто для людей з інвалідністю, ініціатори прагнуть зібрати 600 тисяч гривень. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Всеосяжна історія. Київська національна оперета показала у Івано-Франківську символічну музичну виставу «Мати». В її основі чотири постаті – мати-берегиня, мати-нація, мати-жінка і мати-богородиця. Саме ці образи, за словами керівника Національної оперети України Богдана Струтинського, втілюють українську силу, незламність та любов.
Проект «Мати» – це, звичайно, про нас, про українців, про нашу землю, про наш мелос, про нашу красу, про багатство пісень, про маму. Тобто те, що ми вибираємо як українці. Цей проект однозначно це хороший віночок, такий, щоб ми, українці, гордилися своєю нацією, собою. І щоб ми кожний день відкривали Україну для себе все більше і більше.
Виставу присвятили родинам загиблих захисників та усім українським жінкам, які втратили рідних на війні або продовжують чекати їх з фронту.
У мене син теж пропав безвісті. Я не можу, у мене аж тут всередині все. Я дуже, дуже задоволена. Дуже. Я би, і дуже я люблю музику взагалі. Я би такого день і ніч дивилася, слухала. Я не могла, знаєте, аж сльози стримати. Ну, не можу, знаєте, я тобі все тут нагадала, як то, що.
В День міста ми хотіли показати цю виставу, яка про маму. Маму, яка чекає, яка завжди любить, яка завжди нас приголубить, яка завжди, завжди чекає свого сина чи доньку в будь-якій ситуації. Тому до Дня міста ми дуже хотіли, щоб Київська національна оперета поставила цю виставу, і ми вдячні сьогодні в першу чергу захисникам, що маємо можливість відзначити це такою пам'ятною подією.
До слова, на виставу завітали і закордонні гості та очільники міст-побратимів, які прибули до Франківська на відзначення його річниці. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402. Поринути у захопливу історичну подорож, коли Станіславів звільнили від московської окупації. До Дня міста у Палаці Потоцьких провели театральну екскурсію «Усуси у шпиталю». Постановка ґрунтується на реальних історичних подіях і переносить глядачів у червень 1915-го, період, коли місто вдруге звільняли від російських військ. Усі персонажі – справжні історичні постаті.
Ляпав дощ, на ніч змерклося, ніч страшенна. Та й ми десь заблудилися. Та й натрапили на москальський патруль. Я бігом сховався.
Я граю інтелігента, який сидить за столиком, от можете спостерігати, який пише листи додому. Персонаж в мене дуже цікавий, оскільки з ним пов'язується історія одного січовика Теофілія Меленєва. І якраз таки буду вести розповідь про нього, як він загинув.
Фронтові пригоди, сцени лікування, перше кохання і, звісно, стрілецькі пісні. Усе це вдалося відтворити колективу театру «Жива історія». До прем'єри вистави, каже художня керівниця Тетяна Зарецька, готувалася ретельно, вивчала історичні джерела та працювала з архівними документами, аби якомога точніше відтворити атмосферу того часу.
Очільниця комітету помочі раненим жовнірам з самого Відня. Санітарко, введіть в курс справи здоровців наших. Пані Ольгу.
Доброго здоров'ячка, стрільці січовії. Досить довго вивчали сам теоретичний матеріал, тому що він не був раніше ніде, скажімо так, висвітлений. Так, потрібно було підготувати теоретичну базу. Цим займався історик Петро Гандзюк. І вже коли випала така нагода, то спільно з музеєм «Місто і зброя» при Палаці Потоцьких, ну просто гріх було не використати таку прекрасну можливість на оригінальній локації поселити усусусів.
Присвятили виставу екскурсію до ще однієї пам'ятної дати – річниці відкриття музею «Місто і зброя». Рік тому у Палаці Потоцьких запрацював цей унікальний простір, де на сенсорних моніторах можна побачити фото й відеоматеріали про історію заснування міста, а також події Першої та Другої світових воєн.
Музей унікальний взагалі, я б сказала, з усіх музеїв світу, тому що це інтерактив в першу чергу, це складна тема історії і, звичайно, що нашої української долі. Людина самостійно може оглянути нашу експозицію, а експозиція складається з трьох часових періодів – це заснування міста і, звичайно, що його оборона, тобто Перша та Друга світова війна.
В майбутньому я досить сподіваюся, що після перемоги ми будемо мати вже кімнату переможної війни, сучасної новітньої війни над Росією.
До слова, театральну екскурсію показували тричі протягом дня, щоб якомога більша кількість відвідувачів змогли зануритися в живу історію. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.